Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про декоративну косметику, яку я купляла останнім часом. Тут як є бюджет, так і не зовсім бюджет. Давайте е, розкажу вам свій вердикт, що мені сподобалося, що не зовсім. І е, це, звичайно, та косметика, яку я користую не так давно, але я вже зрозуміла, як вона мені. Давайте переходити до цього відео, кому цікаво, залишайтесь зі мною. І одразу скажу, ставте свої вподобайки, що сподобалось, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні мої відео. Тут буде цікаво і, звичайно, буде е, багато косметики, багато того, що я використовую як бюджетно, так і не зовсім. Перше, з чого я почну, це тональна основа від Maybelline, яку я вже робила тест-драйв, на яку я робила тест-драйв. Обов'язково сходіть, десь тут буде посилання на я там дуже досконало розглянула цю тональну основу, розказала вам, що мені так, а що не так. Скажу, що я зараз її активно використовую, але не в сонячні дні, бо в неї немає ес пі еф захисту. Це для мене маленький мінус для цієї тональної основи. Але я хочу сказати, що ця тональна основа буде класно виглядати саме в зимовий період, коли все таке сіре, все таке в'яле, і ви наносите тональну основу, яка має шимір, який, до речі, ви не будете бачити на своєму обличчі, там є ці часточки, але якщо прям просто не придивлятися, ви їх ніколи не побачите. Лице дійсно сяє таким здоровим сяєвом. Вона класно також вирівнює тон шкіри, але вона не щільна, напівпрозора, вона як водичка, тому і розхід йде швиденький. Як ви бачите, що я вже півбаночки використала, хоча використовувала ну разів п'ять за останній час. Зараз, коли було сонечко, я її не використовувала, коли дощі, ця тоналочка просто класно виглядає на обличчі і дає такий здоровий вигляд шкірі. Це мені дуже подобається. Вона настільки півпрозора, що навіть те, що там тональна основа, на шкірі ви не побачите. Вона не масниться посеред дня, занадто не масниться, виглядає добре, і якщо припудрити, то взагалі буде класно триматися. У мене відтінок, до речі, Fair Light нуль нуль. Дуже раджу придивитися до цієї тональної основи, хто любить такі напівпрозорі на кожен день. Наступний продукт – це мініатюрка консилеру від Hourglass. Я брала на пробу, з Дугласа замовляла. У мене відтінок Vanish, і він занадто світлий. Я дуже тішуся, що я замовила маленький продукт. Мені сама текстура дуже сподобалася. Класний консилер, класно перекриває.
Підсвічує, не забивається, не сушить, не жирнить. Саме те, що потрібно на кожен день, такий легесенький, класний, але перекриваючий консилер. Далі у мене є продукт, який я дуже люблю і вже не перший раз купляю, і вам неодноразово про це розповідала. Це KIKO Milano Sculpting Touch. Це скульптуруючий такий стік. У мене відтінок двісті один, він легесенький, сіро-коричневий такий відтінок має. Для мене це просто ідеальна текстура, ідеальний відтінок на кожен день робити пальцями. Я дуже люблю пальцями робити скульптування, класно тушується, лягає на будь-яку тональну основу. Дуже раджу до нього придивитися, ну не перший раз я про нього вже розповідаю вам. Двоє тіней у мене з'явилося останнім часом. Я вам вже в своєму інстаграм показувала, що в мене з'явилося знову ж таки Maybelline Color Tattoo відтінку тридцять п'ять On and On Bronze. Колись я була фанатом цього відтінку, я зрозуміла, що я його переросла, вже не то. Не то, бо він занадто темний для мене, це прям smoky eyes на кожен день. Я люблю легкішу, більш таку напівпрозору, сяючу текстуру, більш з рожевим відтінком, бо це класно підсвічує мій відтінок ем, очей. Але якщо його міксувати з якимись е, тінями поверх, дуже класно виглядає, і якщо робити якийсь вечірній макіяж, е, теж класно вони також тримають на собі або які там тіні, і не треба ніяку базу використовувати, класно витримують все на світі, і, до речі, вони навіть, я б сказала, що такі водостійкі. Ще одні тіні у мене з'явилися, це Kiko Milano у відтінку нуль три Bronze View. І я шукала ті самі кремові рум'яшки від Kiko, які в мене були давно. І щось мені здалося, що це щось схоже, але то повна фігня, теж бронзові, теж темні, теж осипаються, теж не так вкладаються. Не подобаються мені, і я вам не раджу до них придивитися. Дуже рихла така текстура, дуже важко з ними працювати, осипаються під око, або ви робите спочатку макіяж очей, а потім вже наносите тональну основу, або е, вам треба щось з цим робити. Е, мені це просто незручно, я люблю тіні кремові на кожен день використовувати, і тому е, мені дуже подобається, щоб я пальчиком просто нанесла, коли вже я зробила все лице, і дуже класно буде виглядати. Ці тіні, які в мене були перед цим від Kiko, вони мені дуже подобались, дуже красивий колір, але зараз чомусь їх нема. Дві туші у мене було за останній час в новинках, це Rituals Miracle three in one Mascara. І е, я скажу, що <laughs> минулого разу, знову ж таки, декілька років тому вона мені дуже сподобалась. Не знаю, може тому, що я тоді не використовувала Roller Lash, І мені здавалося, що це класно. Зараз ні, більше я її не куплю. Тут силіконова щіточка, з одного боку трохи довша, з іншого боку така. І або тут змінилася текстура, змінилася формула, або я не знаю, що, мені не подобається абсолютно. Вона, ну, практично не подовжує мої вії. На секундочку, це три in, три в одному, тобто вона повинна там підкручувати, подовжувати, <laughs> поширювати війки, робити їх цим густішими, але ні, вона нічого такого не робить. Просто звичайна така туш, щось там зробила і все. Можливо, просто щось змінилося з формулою. Минулого разу вона мені сподобалась набагато більше. А ця туш, яка теж нашуміла на тіктоці, в відтінку бургунді Lash Sensational від Maybelline, мені дуже сподобався колір, але текстура не подобається. Осипається, погано змивається і, ну, зовсім якось не моє. Я знаю, що є багато дівчат, які просто обожнюють е, чорну версію цієї туші. Я, чесно кажучи, не використовувала ніколи, але е, ось ця, ну, така, з десяти не п'ять. Не туди, не сюди. Дуже класний відтінок, хороша щіточка, непогано щось там робить, підкручує, але вона не подовжує мої вії. І ще раз скажу, що вона осипається посеред дня. І також мені не подобається, як вона змивається. І останнє, що я вам хочу сьогодні показати, це від Kiko Milano ось такий Eyebrow Gel в відтінку нуль три Medium Brown. І, е, ну, спочатку я не зрозуміла, що це за щіточка така для брів, що я можу зробити, а потім я зрозуміла, що вона дуже класно робить напилення на ваші брови. Тобто вона їх підфарбовує. Це не фіксуючий гель, це фарбуючий гель, можна так сказати. Мені дуже подобається її фарбувати свої, ну, не скажу, що світлі брови, але ну, ну, вона класно робить, і відтінок мені дуже подобається. І якщо взяти, наприклад, якусь, ем, якийсь такий пензлик, то можна навіть промалювати і зробити красиво. Можна так сказати, що продукт сам непоганий, текстура класна, але щіточкою щось вони прогадали. На цьому все, я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях, що конкретно з цих продуктів ви вже використовували, або щось вам приглянулося і ви хотіли б це використати, <laughs> затестити. Пишіть в коментарях, давайте обговорювати косметику, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео. І до нових зустрічей. Па-па!